Добрий день. Мене звати Третяк Олександр, я власник невеличкого бляшаного цеху по виробництву бляшаних виробів. І мені хотілося б записати відео, це буде моє перше відео у форматі YouTube. У мене є сторінка на TikTok, але деякі питання в форматі TikTok вирішити і висвітлити дуже важко, не вистачає і часу, і не вистачає, ну, скажімо так, це не та трошечки аудиторія, яка є в YouTube. В YouTube, мені здається, що аудиторія більш сконцентрована на тому, щоб приділити чомусь увагу, щоб висвітлити якусь тему. Я вас дуже прошу, якщо у вас є така можливість підписатися на мій канал, цим самим я зрозумію, чи цікаво буде мій досвід саме для глядачів каналу на YouTube. Перше, що я хотів би тему, яку я висвітлити, я її сьогодні спробував висвітлити на Тіктоці. До мене звернувся, у мене, вірніше, було коментар під моїм відео. В відео я розповідав, як, ну, яким чином ми наносимо розмітку на наші шаблони, щоб виготовити наші вироби. Ну, конкретніше сказати, я показував, ну, нашу кухню із середини. От на що людина мені відповіла, що навіщо людям це пояснення? Е, продавайте, рекомендується, все дуже просто. Е, і мені хотілося б дати пояснення просто в тому, що дуже велика різниця між продажем в соціальних мережах і просто продажем, як, наприклад, таргетована реклама або холодні обдзвони. Соціальні мережі, якщо ми просто будемо висвітлювати в них е, ту продукцію, яку ми продаємо, ну, показувати, от я займаюся, наприклад, профнастилом та бляшановими виробами. От дивіться, який у мене красивий профнастил, от дивіться, який у мене красивий конюк. От у мене є отака та гама кольорів, ну і я вам можу порадити там товще, менше, там виробника якогось. Людям це буде нецікаво. Тобто через соціальні мережі це не зайде ніяким чином. На мій погляд, через соціальні мережі, щоб до них зайти, потрібно людям показувати свою кухню, як ти, як виробник, досягаєш там якихось результатів. Найцікавіше буде е, відео заходити те, там, де ти ділишся своїм досвідом. Особливо там, де ти будеш своїм негативним досвідом ділитися. Ну, так звані, як зараз модно казати, факапи. Це цікаво людям, тому що, ну, людині цілком природньо помилятися. І е, коли от вже якісь емоції е, викликає ваше відео, е, вже людина цікавиться, що у вас буде далі, вона може на вас підписатися, вона може зацікавитися е, вашими роботами, як ви, вашим ставленням до роботи, е, про те, як ви там, ну, ви можете виглядати навіть кумедно, ви можете вести це в якійсь такій формі, е, ну, скажімо так, юморній. І людям буде цікаво це переглядати, але дивитися на сам ваш товар просто їй буде не цікаво. Це от я, я вам даю сто відсотків, що ну, так воно і відбувається. Але вже в контексті, коли людина познайомиться з вами як з особистістю, вона побачить, що ви продаєте. І тоді вже, наприклад, ваші відео будуть у неї вести асоціацію з тим товаром, який ви продаєте. Вона може порадити своєму товаришу, наприклад, в розмові, що я там дивлюся одного е, блогера, який там займається профнастилом, він там показує, як там, наприклад, там правильно підрізати кути, або як правильно обрати профнастил. І хочеш, ось от підписка, подивися, переглянув, ага, вже подивився. І вже у людини, по-перше, виникає якась довіра до тебе, як до виробника. Вона бачить, що ти цим займаєшся, тому що дуже важко зараз вийти на ринок і усвідомити те, що ну, просто продавати вже ну, це дуже важко. Тобі потрібно заявити про себе хоч якимсь чином. І найпростіший спосіб зараз – це є соціальні мережі. Тому, на мій погляд, ну, потрібно приділяти цьому дуже активну увагу, ну, на зараз. Тому що е, колись я відійшов від е, холодних дзвінків. Я розпочинаю з холодних дзвінків. Ми займалися саме тим, що ми обдзванювали, наприклад, там, е, сільські господарства і при, ну, пропонували їм якісь там паливно-мастильні матеріали або е, якусь хімію. Ну, в дев'яності, ну, вірніше, в двохтисячні роки е, це було ще актуально. Ну, да, дійсно, що е, дядькові там е, із села було цікаво, що до нього там з міста хтось дзвонить, цікавиться там, як у нього справи, пропонує йому там якийсь мазут там, або якийсь там нігрол, солідол і все таке. Е, да, тоді це працювало. А якщо ви ще приїдете до нього, наприклад, е, ну, лічно, і е, проявите до нього там якусь повагу, там щось йому привезете, якихось зразків, розкажете, який він класний дядько, що про нього там вообще гуде все місто, що всі його колхоз знають, що він самий лучший председатель в світі. Да, тоді це працювало. А зараз, коли, наприклад, іде обдзвон, люди дзвонять, вам потрібно то, то ми хочемо вам запропонувати тут. Уже людям не цікаво, просто-напросто, ну, в кращому випадку, е, положать трубку. А ну, взагалі, просто хтось от цілий день якийсь копив негатив, а ви позвонили от невчасно, і він весь на вас і, і виплеснувся. І неприємно буде і йому, як ну, тому, кому ви зателефонували, і так само вам, то тій людині, яка телефонує. Тому це вже все, воно уйшло, його вже ну, не повернути. Зараз кожен хоче е, бути власником свого е, вибору.
Дивіться, те, що він знайшов в інтернеті, ну, людина ж зараз не цікавиться тим, чому от саме от вона тільки подумала, наприклад, про покупку е, там якогось автомобіля, і одразу в інтернеті вона встріла, ну, саме чомусь цей автомобіль. От всі думають, що це судьба. Е, насамперед, це складний механізм, це називається таргетована реклама, яка відслідковує всі ваші дії, всі ваші, ну, тобто вона вже розуміє, по, навіть вам не треба казати це слово вслух. Вона вже розуміє по вашим повадкам, по вашим місцях, де ви буваєте, по вашим запитам в інтернеті, що ви хочете. І у вас буде спливати ця реклама. І вже тоді саме ви зробите такий висновок, що це ваш вибір. Це ви купили, ви вибрали. І це правильно. А ще є таке поняття з'явилося зовсім недавно, як соціальні мережі. Там, де тобі в якійсь шуточній формі ти бачиш виробника, ти бачиш продавця, ти починаєш зав'язувати з ним якісь відносини, і в тебе, ну, вони асоціюються вже як з людиною, якій можна довіряти. Чим, наприклад, буде більше людина присвячувати себе соціальним мережам, тим більше будуть якісь позитивні відгуки, негативні відгуки. Тобто людина, скажімо так, буде залишати якийсь цифровий слід. Тому, ну, от, я насамперед хочу звернути увагу саме на розвиток соціальних мереж. Це у нас TikTok, це у нас Instagram, це у нас Facebook і е, також це YouTube. Є ще LinkedIn, але він уже більш, ну, трошечки не, не по моїй специфіці, я його сильно дуже не вивчав. От сьогодні хотілося б загострити увагу саме на TikTok. От як би я е, не старався, наприклад, там заливав відео, там, от дивіться, ми зробили там якісний там, е, якийсь там зонтик, якісне коліно, якісний там якийсь цей ми вигнули. Да, перегляди якісь є, там двісті-триста переглядів, але ніхто на це не звертає увагу. Е, купувати з TikTok ніхто не буде. А коли ми почали знімати відео там в якійсь жартівливій формі, о, тоді пішли перегляди, тоді пішли коментарі, тоді пішли те. І було, чесно кажучи, було приємно, коли перша людина подзвонила, а я бачила у вас в TikTok, і вона придбала у нас там певний товар. А ще було цікаво те, що постійні клієнти, які в нас вже купують, дивлячись наш TikTok, кажуть, тю, ми оскільки з вами вже співпрацюємо, а ви, ми не знали, що ви продаєте саме цю продукцію. Ну да, це наша недоробка, ми цього, ну, не казали, ми експериментували з цим, а от ви тепер завдяки цьому знаєте, що ми можемо виготовляти і таку продукцію теж. Тому е, я всіми руками за розвиток соціальних мереж. Просто потрібно для себе трошки усвідомити, як вони працюють, по якому принципу. Інстаграм трошки по-своєму працює, Фейсбук трошки по-своєму, Тікток по-своєму. І деякі люди там розказують, що Тікток – це там дитяча якась забавка. Повірте, якби це була дитяча забавка, е, ну, Трамп і Сі Цзіньпін, вони б не сперечалися за цю мережу, тому що вони розуміють, що саме завдяки тому, як впливати на свідомість людей, можна впливати і керувати світом. Особливо це доречно, наприклад, там, на якихось біржових е, торгах, на м, е, чомусь такому, що пов'язано там з криптовалютами, з усім остальним. Любе слово, яке скаже, скажімо, там Трамп, воно дуже сильно впливає на біржу. І вже хтось на цьому заробляє. А й впливає на біржу чином яким? Тим, що воно дуже швидко е, розходиться по е, теренам інтернету завдяки соціальним мережам. Тобто це таке сарафанне радіо двадцять першого століття. Зараз нічого ти не скриєш, зараз ти нічого, е, ну, взагалі, як сказати, уже іголки в стогі сіна ми не утаїмо. Ну, це е, трошечки російською, але, ну, доречніше ти е, не скажеш. Тому от е, зараз з такими реаліями хочеться просто, ну, е, присвячувати цьому більше уваги. І хотілося завдяки каналу, е, коли б я висвітлював би, наприклад, е, свою точку зору, почути зворотний зв'язок, е, почитати ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи е, є сенс, наприклад, мені знімати далі такі відео. Ну, тому що мені було б цікаво розвивати цю тему далі. Тому е, дуже сильно буду завдячувати за підписку, е, дуже сильно буду завдячувати за лайк для цього відео. Якщо е, він набере велику кількість е, переглядів, я буду знімати відео для вас в тому форматі, в якому ви зараз мене бачите. Дуже дякую за увагу, на все добре.